До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Ярмарок у Бродівській гімназії імені Івана Труша. Волейбол у Бродах, репортаж із спортивного залу. Ремонт біля люку у центрі Бродів. Про ці та інші новини далі у випуску. Традиційно у Бродівській гімназії імені Івана Труша організували ярмарок. Побувала на ньому наша знімальна група.
У Бродівській гімназії імені Івана Труша завдяки активним учасникам продовжує діяти на великих перервах благодійний ярмарок.
Круасани, канапки, сирники, випічка.
Скажіть, будь ласка, ви самі готували е, смаколики чи вам допомагали?
Самі.
Зокрема, двадцятого листопада до цієї події долучилися учні п'ятих класів. Приємно, що молодь знаходить час на добрі справи.
Ми продаємо і так як і солодке, і солоне, канапки, піца, пончики, все по-різному.
Скажіть, будь ласка, як часто е, берете участь у таких заходах?
М- досить часто інколи так буває.
Як думаєте, чи потрібно проводити такі події?
Думаю, так.
Тому від двадцятого до двадцять сьомого листопада продовжив тривати благодійний ярмарок, до якого долучилися також учні шостих та сьомих класів.
У нас дуже багато всіх продуктів є. Ну, у нас як і солодке, так і солоне.
Хто вам допомагав готувати?
В принципі, приготовкою цього всього розставити, поставити займалися ми. А, ну, звичайно, приготувати батьки.
Щира подяка усім, хто долучився до благодійних подій, які пришвидшують перемогу України.
Якщо не буде ярмарки, не будемо, не буде нас, не буде репутації нашої школі.
Е, в якомусь сенсі ярмарки – це навіть благодійний фонд. Ну, всі кошти в більшості відправляються військовим на передовій, там, щоб їм для допомоги.
Сьогодні наша знімальна група також долучилася до благодійного ярмарку. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Бродах організували волейбольні змагання. Більше інформації у сюжеті.
У спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувся чемпіонат Львівської області з волейболу сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років народження серед чоловічих команд «Вища ліга». Зокрема, у залі, який знаходиться на стадіоні «Ювілейний», зібралися волейбольно-спортивний клуб «Єдність» з міста Броди та волейбольний клуб «Сколе» з міста Сколе. Також на грі були присутні кваліфіковані судді та вболівальники. Традиційну гру розпочали із спільного виконання державного гімну України. Гра була доволі напруженою, але перемогу поталанило здобути цього дня бродівській команді. Тому волейбольна гра завершилася із рахунком три нуль на користь В С К «Єдність». Вітаємо Бродівський волейбольно-спортивний клуб «Єдність» з вдалим результатом. Велика подяка Збройним силам України, завдяки яким була можливість підготувати та провести цей чемпіонат. А ще вдячні вболівальникам, які чисельно завітали на чемпіонат з волейболу. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У центрі міста Броди ліквідували впадину біля люку. Деталі у сюжеті.
На вулиці Стуса працівники комунального підприємства «Броди-Водоканал» самостійно відремонтували вибоїну біля каналізаційного люка.
Поточний ремонт, люк провалився, ми його капітальний ремонт йому.
Як часто ремонтуєте такі люки?
Ну то як виходить, як, як, лом- як лом- поломиться, як, коли де провал є, то й ремонтуємо.
За допомогою цементу поверхню дороги довкола люка вдалося покращити. Такі роботи тривають у Бродах вже не вперше. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Завершився відбірковий етап конкурсу читців-гумористів «Поліські пересмішники». Серед учнів закладів освіти Демидівської селищної ради було проведено відбірковий етап обласного дистанційного огляду конкурсу читців-гумористів «Поліські пересмішники». У конкурсі взяли участь чотири читці-гумористи. Учасники подарували незабутні хвилини сміху та гарного настрою, вміло популяризували художнє слово. Кожен виступ оцінювався за такими критеріями: оригінальність, артистичність, майстерність виконання, культура виконання та сценічна майстерність, голос, дикція, жести, відповідальність репертуару віку. Перші місця посіли учениці п'ятого та десятого класів Рудківської гімназії і Вовковиївського ліцею Ковтун Анна і Кушнір Івана. Друге місце учениця восьмого класу Демидівського ліцею Столярчук Олена і третє місце учениця дев'ятого класу Вербенського ліцею Ковальчук Ірина. За рішенням журі в другому етапі обласного дистанційного огляду конкурсу читців-гумористів «Поліські пересмішники» представлятиме Демидівську селищну раду Івана Кушнір. Вітаємо переможницю та керівника і бажаємо нових творчих здобутків.
Павло Глазовий. Лист від кума із города Сухума. Прийми привіт, кумасенько, від рідного кума із кавказького курорту поблизі Сухума. Був я вчора в питомнику в здешнім зоопарку. Там із мене місний майстер цокнув фотокартку. Те, що в мене за плечима, то не просто сітка, а велика загорожа, шимпанзяча клітка. Я на фоті получився разом з шимпанзою. Не наплутай, я спереду, шимпанза за мною. Підкралося кляте стерво і на дурняк знялося. А мені ж платити гроші за обох прийшлося. Знялось воно, та й змилося. Що із нього взяти? Воно ж босе і зовсім голе. Живе без зарплати.
Я б підрізав би цю мавпу. Та ні в якім разі. Ніхто ж мені не повірить, що був на Кавказі. На цих строках прощай, кума, та бувай щаслива. Жінці фото не показують, бо вона ревнива. Лети, лети, мій листок, із Кавказу на восток. Остаюсь навіки, кум, з уваженням Наум.
Павло Глазовий, Кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик, той, що з краю. Продавщиця: что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв та й насупив брови. В Україні живете й не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра й бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо така ж сама біда в моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови.
Зоряна Дзира. Не крампуймо з діалектів. Якось я додивилась, що одна панянка на мій говір всі скривилась, бо він їй в печінках. Каже, що такого говорять ті корагулі і паскудять рідну мову в вашому селі. Як мене злапало в серці з того інтелекту, то то ж колір у веселці наші діалекти, тож смакують солоденько, всі слова багаті, і чуттєві, й веселенькі, повні благодаті. Бігме Боже, то не бзіки отако балакать, то над мовою опіка, би не хотілось плакать від відосиків незграбних в інста і тіктоці, де вульгарно і нахабно, тіпа і короче. А тоді веде з долини Ганя вже дебати, бо не знають, мудра пані, чи лате, чи лате. Ніби вчора всі сиділи на бамбетлі ввечір і канапку файно їли. Сьогодні то вже сетиш.
Стали пледом укриватись, на Софії балдіти і почали дивуватись діалектам діти. Камизельки нині в моді, вже жилетко встали, так по скринях вже на споді гонори приспали. Водограї то фонтани, коліжанки френди, та як то як галичани згадують легенди. Просто дивно, бо ці речі нігде не зникають, їх у мовній колотнечі модно називають. Одягаємо новинку, колорити наші, і цеглинка за цеглинком, вже рядки інакші. Не кремпуймо з діалектів, це елітно, смачно, це для мови спецефекти, будьмо за них вдячні.
Гуморески Павла Глазового «Унікальний чоловік». Лає жінка чоловіка. Я варю і шию, і підлоги натираю, і кастрюлі мию. Він же вернеться з роботи, влізе у піжаму і куняє на дивані, вже пролежав яму. А свекруха до невістки промовляє тихо. Не чіпляйся ж ти до нього, буде тобі лихо. Хвали Бога, що сидить він в рідному гніздечку, не блукає по пивничках і не скаче в гречку, і нічого знать не хоче, крім сім'ї своєї. Таких скоро виставляти будуть у музеї. Вечеря. Почалась весна ясна, щедра, тиха, мила. Баба ввечері на стіл їсти наварила. Дід умився, сів за стіл, баба ставить їжу, глечик з кислим молоком та картоплю свіжу. Та картопля, як вогонь, дід очима блиска, стукнув, грюкнув і в вікно полетіла миска. Він був добрий чоловік та крутий на вдачу. Страву їсти не любив, надто вже гарячу. Жаль, картопельки старі, смажила ж на салі. Ухопила глек вона, кинула ще й далі. Дід полаятись хотів, а тепер лиш мека. Ти навіщо у вікно викинула глека? Баба каже, за вікном ясно світять зорі. Я й подумала, що ти їстимеш на дворі. Два шлюби.
На весіллі нареченій мовила бабуся. Та й чудна ж бо ти, голубко, як я подивлюся. Як виходила я заміж, під вінець ставала, так як ти не реготалась, а весь час ридала. Наречена на стареньку глянула цинічно. Не хвилюйтесь, я виходжу заміж не навічно. Скромність. Учить мати свою доню. Пам'ятай, Ларисо, скромність завжди у людини найцінніша риса. А чого ж тоді ви, мамо, сердитесь на тата, що у нього дуже скромна заробітна плата? Гаряча філософія. Не боялася дівулька ні лайки, ні бійки. Закінчила десять класів на нещасні трійки. Але в мами є знайомий в університеті. Будеш ти на філософськім вчитись факультеті. Та, явившись на екзамен, ляпнула дівуля, що жив колись на Вкраїні філософ Кастрюля. І сказав екзаменатор, вставши із-за столу, я би радив вам вступити в кулінарну школу. І закінчила дівуля курси кулінарні. Пече тепер пиріжечки і оладки гарні, і на кухні порядкує рукою твердою, і не плутає каструлю зі сковородою.
Цієї неділі у Мудрику стартував черговий креативний соціальний проєкт у підтримку наших Збройних сил України. Вже котру неділю поспіль батьки вихованців успішно поєднують вихідні з творчими ініціативами у підтримку наших захисників. Цього разу доєднались до волонтерської ініціативи з реалізації масштабного проєкту «Мистецтво в дії». Перша партія розписаних гільз вже поповнила колекції шанувальників цього різновиду мистецтва, а накопичені кошти підуть на підтримку українського війська. Дякуємо усім, хто демонструє свою соціальну відповідальність та долучився до цієї ініціативи.
Яке може бути мистецтво, якщо гинуть люди? Не згоден, бо якраз за це ми і боремося. За нашу культуру, наш спосіб життя. Можна знищити ціле покоління людей, можна спалити їхні доми, та вони повернуться. А якщо знищити їхні досягнення, їхню історію, їх наче не існувало.
Ти будь собою, читай книжки, дивися кльові фільми, дивися погані фільми, щоб ти знала різницю того і того. І все, ти будеш рости сама в собі і ніколи в житті не думай, як я маю тих людей, за що я маю за ногу чи за руку тримати. Вони самі прилипнуть, тому що ти, блін, цікава людина.
У селі Козин, центральній садибі Козинської громади, облаштували місце для очікування маршрутних автобусів. Зокрема, була змонтована автобусна зупинка, встановлений знак з найменуванням населеного пункту, дошка оголошень, громадський туалет та влаштоване місце для сміття. Роботи виконували працівники з благоустрою сільської ради. Завершили капітальні ремонти дорожнього покриття на вулицях Залізнична, над Лугом і Пилипа Орлика, що у селищі Красне. На місці ремонтних робіт побували селищний голова Роман Фурда та депутат селищної ради Євген Ярема. Обоє поспілкувались з представниками підрядної організації, які розповіли про перебіг робіт. Загалом протяжність доріг, які ремонтуються, один кілометр триста метрів. Спецтехніка працювала декілька днів, щоб якісно виконати необхідні роботи. Роботи виконує Т З О В «Шляхове ремонтно-будівельне управління номер шістдесят п'ять». Вартість капітальних ремонтів складає сім мільйонів гривень, з них шість мільйонів гривень – кошти з бюджету селищної ради завдяки платникам податків. Також провели обстеження дороги Красне-Золочів через села Хильчиці і Почапи. А ще у селищі Красне облаштували новий тротуар на залізничному мості. За дорученням керівництва служби автомобільних доріг у Львівській області робітники виконали ремонт покриття пішохідної зони на залізничному мості, стан якого понад тридцять років не оновлювався. Як зазначає селищний голова Роман Фурда, новий тротуар підвищить комфортність, так і безпеку мешканців селища та гостей, які користуються цією ділянкою. Варто зазначити, що допоміг посприяти реконструкції покриття пішохідної зони на залізничному мості інженер відділу якості та нових технологій САД у Львівській області, мешканець селища Роман Коцан. За сприяння народного депутата України В'ячеслава Рубльова у селі Перемиль Берестечківської громади на території закладу дошкільної освіти «Сонечко» встановили новий дитячий майданчик. Кошти у розмірі сто сорок тисяч гривень на придбання елементів даного спортивно-ігрового майданчика передбачені в програмі соціально-економічного розвитку. Вони були виділені з державного бюджету. Слова щирої вдячності адресуємо народному депутату за небайдужість до потреб маленьких жителів громади. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава!